Шановні мешканці Львівщини, ми у Smart Ticket Technology у новому 2025 році пропонуємо вам нову круту акцію. Відтепер кожен пасажир при безготівковій формі оплати від 30 і більше разів на приміських та міжміських автобусних маршрутах Львівщини автоматично отримує можливість виграти 500 гривень, при оплаті карткою Visa – 700 гривень. В кінці кожного місяця ми рандомно оберемо 50 переможців, які отримають грошову винагороду. Тому обов'язково слідкуйте за нашою сторінкою у Facebook, там ви отримаєте деталі. Ми щиро дякуємо нашому партнеру, міжнародній компанії платіжних технологій Visa та кожному пасажиру, який спільно з нами покращує роботу обласного громадського транспорту та впровадження е-квитка на Львівщині. Бажаємо вам успішних поїздок та віримо в перемогу України!